Незалежність – це не тільки гасла та символи. Це свідомий вибір, відповідальність,
Незалежність, яку у нас ніхто не відбере.
Проголосити двадцять четвертого серпня
Яка завжди з тобою, де б ти не був.
Україну незалежною демократичною державою.
Яку не підробити. Справжню.
Найдорожчу за все на світі.
Це результат праці кожного українця.
Яку можна побачити в очах наших людей.
за яку ми боремось. Ми знаємо, що веде нас вперед. З Днем Незалежності України!